В общем, картина какая? Машина Subaru Crosstrek. Вот это вот родной шланг отдельный. Он идет с вот такой перемычкой и креплением. Суппорт стоит сейчас от двухлитрового турбофорестера. Мне надо поменять... А светани чуть сюда. А, нет, здесь видно вроде бы. Мне надо поменять вот этот фитинг, чтобы он выходил не с таким креплением, а выходил вот под 90 вниз.
І так, у нас комплект на Subaru Crosstrek. Як ви бачили з попереднього відео, ось ці шланги, що за задку тут в стандартному комплекті от такий фітінг, а потрібен був от такий. Ми його і поставили. Замість кута загибу 45 градусів поставили поворот головки під 90 градусів. От. До кузова йде тут субаровська мама з наружним конусом. Такий і поставили. На кожному шлангу тут є локатори. Також є. Всі чотири шланга мають субаровську маму до кузова і до супорта рівний банджо фітінг. Ну і на задку потрібно було замінити. Так що, якщо вам потрібно замінити у стандартному комплекті або фітінги, або розмір, якщо ви ліфтували авто чи будь-що, потрібно подовжені або коротші шланги, у нас все це можна замовити. Або ви ставите інші супорта, і вам потрібні інші фітінги на шлангах. У нас це можна все зробити з різні кольори в наявності. Всі фітінги під різні авто в наявності в Києві. Якщо вам потрібні, якщо у вас нестандартні якісь локатори на шлангах і потрібно його переставити на армований, ви можете вислати свої рідні, ми їх переставимо. Якщо у вас стандартні локатори, то вони в нас всі є. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.